Renault Clio один і два турбобензин, оберти на трасі. Давайте зараз продемонструємо, як цей автомобільчик їде. Тут сімдесят п'ять, по-моєму, кіловат. П'ята. А, п'ята при сотні дві. Скільки тут у нас? дві двісті п'ятдесят. сто десять, дві чотириста п'ятдесят, сто двадцять. Десь приблизно дві сімсот п'ятдесят. Ну і три тисячі тест. Зараз розженемо, у нас дуже велика гірка. сто тридцять, ще нема три тисячі. От, от зараз три тисячі. Це майже, майже сто сорок, сто тридцять п'ять, да? Так, сто тридцять п'ять, три тисячі. Ну, от такі оберти на, на трасі. сто двадцять, сто тридцять п'ять, це три тисячі. Renault Clio. Розкидаємо, бо в нас вже в'їжджаємо в населений. один і два турбобензин. Двигуна взагалі фактично і не чути. Тому так. Дуже довгі передачі. В принципі, скажу, що через те, що дуже довгі передачі, от хто би що не говорив, але короткохідною коробкою користуватися ніби як легше. Я поясню чому. Тому що автомобіль ніби не йде в таке навантаження. Тут коротка тільки перша передача, друга, третя, четверта і п'ята дуже довгі. Дуже довгі. І через те автомобіль, ну, не можна, так, знаєте, дуже сильно динамічно різко розігнати при переході з передачі на передачу. Крутити їх приблизно, перемикатись треба район дві з половиною, біля трьох тисяч. Ну, така автівочка. Стосовно ресурсу двигуна, там, я бачу, понаписували двісті тисяч. Друзі, цей двигун дуже схожий до двигуна один і два на чугунному блоці. Дуже схожий. Він, в принципі, максимально простий, тому не потрібно придумувати, що він там прямо нересурсний. Адекватний, абсолютно ресурсний двигун. чотириста він вам виходить. В даний момент тут сто шістдесят шість. Коли чотириста тисяч наїздити? Якщо в більшості споживачів цих автомобілів наїжджають по десять-п'ятнадцять тисяч в рік. Скільки років потрібно їздити? Тут, тут до двохсот, щоб доїздити, то треба їздити ще два роки, як мінімум. Тому, тому так. Ну, але зараз об'єктивно, які зараз є двигуни на сучасних автомобілях не турбовані. Фактично всі турбовані, тому Моя думка, що це нормальний, адекватний апаратик. Ну, в принципі, ми їх багато привезли. Скажу з практики, що жалоб на них, на ці автомобілі фактично немає. Тому так, всім, друзі, гарного настрою. Кому цікаво такі або інші автомобілі зі Швейцарії, можете замовляти у нас огляди в Швейцарії і доставку в Україну. Під ключ ми зараз не беремось, так як ці автомобілі всі дуже старі і об'єктивно не так просто знайти в гарному стані. Ми, ви бачите, що ми купуємо фактично старі автомобілі, але ми купуємо все те гарне, що є в наявності. Приїхали там на майданчик або машина якась зайшла в інтернет, ми її купуємо. Тому так, все, друзі, всім гарного настрою. Кому цікаво було, поставте лайк, напишіть коментар. Всім добра, всім пока.